10 серпня їдемо вітати сьогодні гарного іменинника, найкращого, дорогого, щирого, люблячого синочка, який святкує своїх красивих молодих 26 років. Це вітання для нього від мами і тата. Іменинника звати Василь. І ми веземо зараз такий подарунковий кошик і наші гарні слова привітань до нього в село, додому, Топорівці, де він проживає. І хочемо щиро його привітати, зробити його день таким чуть-чуть насичено щасливим, незабутнім, з гарними і приємними враженнями. Тож, дорогий синочку, сьогодні ці вітання для тебе. Будь нам щасливий, здоровий, такий, який ти є, добрий, щирий, милий, такий, який завжди вміє нас розуміти, підтримувати, допомагати, любити, бути таким справжнім, люблячим, добрим сином. Ми пишаємось тобою, дуже любимо тебе, бажаємо тобі міцної, міцної, щасливої, доброї долі в житті. Здоров'я багато, щоб ти був завжди такий в силі, щоб відчував себе завжди енергійним, позитивним, щоб все завзято, до чого не брався, робив, щоб завжди вірив в свої сили, щоб впевнено крокував по своїй щасливій життєвій дорозі, щоб досягав багато чого перед собою ставиш. Нехай нічого тебе не зламає в житті. Вір в себе, вір в те, що ми поряд, що ми допоможемо. Адже ми мама і тато, ми твої, як ті два крила, які тебе завжди будуть підхоплювати, щоб ти літав, не йшов, а літав. Бо ми молимося, наша молитва і наші переживання завжди з тобою. Нехай Господь тебе береже, нехай ангел-охоронець завжди буде поряд із тобою. І нехай в твоєму житті буде все якнайкраще, так як хочемо і бажаємо того ми і ти сам собі. З днем народження!
Ось настав цей святковий день, ти вітання скоріш приймай, щирих друзів, своїх гостей, ти на свято усіх скликай.
І нехай веселяться всі, хай зігріє тебе любов, поздоровлення від душі, лиш для тебе лунають знов.
Цей день щасливий, він для тебе особливий. Вір у те, що все можливо. Твій день народження, цей день щасливий, ми відсвяткуємо бурхливо. Знаєш ти, що все можливо.
День народження.
Ну, ще раз слава Ісусу Христу! Всім гарного дня, доброго. Вася, ми сьогодні приїхали до тебе, щоб привітати тебе, найдорожчого сина, найкращого, мамину і татову гордість. Ти їхнє продовження, ти їхнє щастя, ти їхня радість, ти їхній синочок. Скільки б не було років, все одно ти для них будеш ще тим маленьким, якого вони тебе пам'ятають, якого виростили, в якого вклали свою душу, свою любов, доброту і, звичайно, що людські цінності. Хочуть, мріють і бажають, щоб в першу чергу ти був завжди людиною з великої літери. Нехай тебе це життя не зіпсує ні в якій ситуації. Вір завжди в себе, в свої сили, вір в те, що ти найкращий син своїх батьків і що ти людина з великої букви. Нехай в твоєму житті завжди панує удача, щастя, добро, Боже благословіння, і нехай всі твої найзаповітніші мрії збуваються. Будь щасливим, здоровим і доброї, гарної тобі долі і Божого благословіння на многі літа.
Дякую.
Дякую. Цьомайте свого синочка. Бабуся теж плаче. Тато.
Ще є одна, але баба там вже.
Оксана.
Треба було сказати за Оксану.
У мене теж трошечки менший, але <laughs> я знаю, що це таке є. Це для нас найдорожче.
Так.
Нехай діти наші будуть дійсно нам завжди щасливі. Нехай в них все буде якнайкраще.
Все.
Всього вам найкраще.
Дякую.
Дякую.
З днем народження! З днем народження!
Сьогодні твій найкращий день, день народження, і я тебе вітаю і бажаю тобі, щоб ти завжди світився, як в небі сонечко, і щастя поруч бігало з тобою навкруги. Такий вродливий, класний чувак, такий, як в казці, мужній козак. Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, happy birthday to you. З днем народження тебе вітає уся земля, хай буде в тебе все, так як у короля, щоб було завжди здоров'я, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, вітає уся земля, хай буде в тебе все, так як у короля, щоб було завжди здоров'я, щаслива була доля. Вітаю я тебе з днем народження.